На огляді підсвітка з артикулом 11292. Виробник заявляє, що вона підходить на 55-ту діагональ. В комплекті 14 планочок, 7 штучок типу R і 7 штучок типу L. Планочка R має довжину 593 мм. Ось її маркування. А планочка L має довжину 548 мм. Разом в складеному вигляді 1142 мм. На планочці увігнута кругла лінза діаметром 18,5 мм. І планочка типу L. На планочці 6 LED-діодів, напруга 1,3 вольти. Також в складеному вигляді планочка має два канали, напруга кожного 16 вольт. Маркування планочки L. Матеріал основи планки алюміній, термоскотч присутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.